Припини робити ці тренування, якщо ти переходиш на дієту. Якщо ти будеш створювати дефіцит у своєму організмі, припини робити ці вправи, бо нашкодиш своєму здоров'ю. Звісно, активність потрібна, але ці тренування будуть виснажувати твоє тіло та забирати твої цінні мікро-макронутрієнти. Третє тебе шокує, дивись до кінця. Перше і основне – це викинь з свого життя при дефіцитах HIIT тренування, High Intensive Training. Коли люди думають, чим сильніше, тим краще, чим дальше, тим добріше. Ні. Як правило, більшість травм та дискомфортів, розтяжок і проблем з суглобами створюють саме ці суперактивні види тренінгу. Під номером 2 перестань піднімати важкі ваги у спортзалі. Так, я не говорю про запаморочення і моментальні травми. Це теж може тебе торкнутись. Проблема у тому, що ці вправи вимивають з твого організму дуже багато мікро-макронутрієнтів, а саме мінералів. І коли ти знаходишся на дієті, я тебе здивую, ти не додаєш велику кількість мікро-макронутрієнтів, в тому числі мінералів, які потрібні твоєму тілу. Саме тому я рекомендую впроваджувати раціональне харчування від євродієтолога. Ти можеш підписатись на мою сторінку і ознайомлюватись, як це зробити правильно. І під номером 3 це буде простий біг. Так, біг, я казав, що тебе шокує. Ростиславе, але мої сусіди бігають. Моя сусідка, яка важить майже під 200 кг, вона старається бігати щоранку. Як так? Можливо, вона щось не знає, або, можливо, цей спортсмен, який біжить сухенький, підкачаний марафони, щось не знає. Щоб ви розуміли, більшість смертності марафоністів якраз виникає на тому, що переходить сильний дефіцит якогось мінералу. Як правило, це калію або магнію. І проходить сильне замикання, скажімо так, у тілі. З цього ми можемо зробити маленький та банальний висновок. Якщо зневажливо відноситись до мінералів у твоєму тілі і просто пити воду, пітніти, нібито худнути і суперактивно займатися спортом, а саме бігом, це може бути дуже небезпечно. Дай Бог, щоб тебе це обійшло. Відкинути ризик травми твоїх суглобів та взагалі інших гірших варіантів розвитку подій. Почни з ходьби, так, або можливо навіть швидкої ходьби, і впроваджуй раціональне харчування у твоє життя. Було трішечки корисно. Підписуйся на мій профіль, у мене багато корисної інформації в моєму профілі, яка має місію допомогти тобі здобути твоє тіло мрії раз та на все життя і безпечно.